Євангелія від Луки, розділ тринадцятий. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, що так постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, і їх забила, гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо і землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш». Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній».
Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, чи не кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його напоїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній?» І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Далі промовив: «На що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках». І знову промовив: «До чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне». Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: «Господи, чи мало буде тих, що спасуться?» Він відповів їм: «Силкуйтеся війти через тісні ворота. Багато, бо, кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви зостанетесь з надвору і почнете стукати у двері та казати: «Господи, відчини нам!» Він відповість вам: «Не знаю вас, звідкіля ви». Тоді ви почнете казати: «Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших». Та він відповість: «Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду». Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих, викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Тоді останні стануть першими, а перші – останніми.
Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра. Третього ж дня закінчу. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: Благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Послання апостола Павла до євреїв, розділ перший. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким створив віки. Він – відблиск Його слави, образ Його істоти. Підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і воссів праворуч величі на вишині, ставши від ангелів остільки вищим, оскільки успадкував визначніше від них ім'я. Кому бо з ангелів він коли мовив: «Ти, син мій, я сьогодні породив тебе». І ще: «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». Коли ж знов уводив первородного у світ, то каже: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі». А щодо ангелів мовить: «Той, хто вітри своїми вісниками вчиняє, а полум'я вогнене слугами своїми».
А до Сина: «Престол твій, Боже, віковічний, і берло правоти, берло Твого царства. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості понад твоїх співучасників». А також: Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються. Ти їх, неначе одежину, згорнеш, і немов одежа вони зміняться. Ти ж той самий, і літа твої не закінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: «Сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під твої ноги». Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Псалом тридцять перший. До Тебе, Господи, я прибігаю. Не дай мені осоромитися повіки. У Твоїй справедливості визволь мене. Нахили до мене Твоє вухо, спаси мене притьмом, будь скелею прибіжища для мене, твердинею міцною, щоб мене урятувати. Бо Ти – скеля моя і моя твердиня, і ради імені Твого веди мене та керуй мною. Виведи мене з тенет, що тайно наставлено на мене, бо Ти – моє пристановище. В руки Твої віддаю я духа мого. Ти визволив мене, Господи, вірний Боже. Ти ненавидиш тих, що почитають бовванів нікчемних, а я на Господа уповаю. Радітиму і буду веселитись Твоїм милосердям, бо зглянувсь Ти над моїм горем, Ти знав душі моєї скорботи і не віддав мене у руки супостата, поставив на широкім місці мої ноги. Змилуйся надо мною, Господи, бо мені скрутно, з журби виснажилися в мене очі, душа моя і моє нутро.
Життя моє виснажується в горі, літа мої в стогнанні. У смутку підупала моя сила, і кості мої повсихали. Я став сміховиськом усім моїм противникам, ганьбою всім моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене, немов мерця, забуто в серці. Я став, немов розбитий посуд, бо чув я нашіптування багатьох, страхіття навколо. Коли вони разом змовлялися на мене і замишляли відібрати життя в мене. А я на Тебе, Господи, вповаю, кажу, Ти єси Бог мій, в руках у Тебе моя доля. Врятуй мене з руки ворогів і гнобителів моїх. Освітли світлом Твого обличчя слугу Твого, спаси мене в Твоїм милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, до Тебе бо взиваю. Нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу, нехай заніміють уста брехливі, що на праведного нахабно говорять. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що її зберіг тим, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають перед людськими синами. Ти ховаєш їх у сховку обличчя Твого від заговорів людських, Ти їх заховуєш в наметі від язиків сварливих. Благословен Господь, бо дивне своє милосердя явив мені в місті твердині. Я ж у збентеженні моїм промовив: відтятий я з-перед твоїх очей. Та ти почув голос мого благання, як я взивав до тебе. Любіть Господа, усі його святії, вірних стереже Господь, а гордовитим злишком Він відплатить. Сміло, і нехай ваше серце буде відважне, ви всі, що уповаєте на Господа.
Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа.
Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга пророка Агея, розділ другий. Сьомого місяця, двадцять першого дня, надійшло через пророка Агея таке слово Господнє.
Скажи Зоровавелові, синові Шалтієла, правителеві Юдеї, та Ісусові, синові Йоцадака, первосвященникові, і останкові народу: Хто зоставсь між вами, що бачив дім цей у першій його славі? Яким ви його бачите тепер? Чи не здається він, наче ніщо в очах ваших? Та ти, Зоровавеле, кріпися, каже слово Господнє. Кріпись і ти, Ісусе, сину Йоцадака, первосвященнику. Кріпись увесь народе краю, каже слово Господнє. До праці, я бо з вами, каже слово Господа сил. Союз, що я був заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами. Тож не бійтесь. Бо так каже Господь сил: ще трохи, і я потрясу небом і землею, морем і сушею. Я потрясу всіма народами, і прийдуть скарби всіх народів, і я сповню дім цей славою, каже Господь сил. Мені належить срібло, мені належить золото, каже слово Господа сил. Слава цього останнього дому буде більша, ніж першого, каже Господь сил. І я цьому місцю дам мир, каже слово Господа сил. Двадцять четвертого дня дев'ятого місяця другого року Дарія надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Так говорить Господь сил: спитай у священників про закон. Якби хтось ніс у полі одежі посвячене м'ясо і доторкнувсь полою до хліба чи до вина, чи до олії, чи до якої-небудь їжі, чи воно освятиться? Священники у відповідь сказали: «Ні». Тоді Агей спитав: а якби хтось нечистий через дотик до трупа доторкнувсь цього всього, чи воно стане нечистим? Священники у відповідь сказали: «Стане нечистим». І відповів Агей і мовив: Отак воно із цим народом, отак воно з цим людом передо мною, каже слово Господнє, отак воно з ділами рук їхніх і з тим, що вони там приносять у жертву. Воно нечисте. Тепер розважте, прошу, добре у вашім серці, віднині і надалі. Коли іще не було покладено каменя на камені в Господнім храмі, за весь той час прийде, бувало, хтось до купи, де мало б бути двадцять мірок зерна, а в ній десять. Прийде до купи, щоб зачерпнути п'ять десяток, а в ній двадцять. Карав я вас іржею, жовтяком і градом, побив усю працю рук ваших, та ви до мене не повернулися, каже слово Господнє. Розважте, прошу, добре у вашім серці віднині і надалі. Від двадцять четвертого дня, дев'ятого місяця, від дня, коли закладено храм Господній, розважте, чи є зерно ще у коморі, та й виноград, смоква, гранатина і маслина теж не вродили. Від цього ж дня я поблагословлю вас. І надійшло слово Господнє до Аггея вдруге, двадцять четвертого дня місяця. Скажи так до Зоровавела, правителя Юдеї: Я потрясу небом і землею, і переверну царські престоли, і знищу силу царств народів. Я перекину колісниці та й тих, що на них їздять. Коні з верхівцями попадають, кожний від меча свого товариша. Того дня, каже слово Господа сил, я візьму тебе, Зоровавеле, сину Шалтієла, слуго мій, каже слово Господнє, і ти будеш у мене, немов печатний перстень, бо я вибрав собі тебе. Каже слово Господа сил.